У марокканському місті Сале розпочався Міжнародний жіночий кінофестиваль. Журі фестивалю доведеться обирати переможця з 12 іноземних і марокканських художніх фільмів, які представлені на конкурсі. У цьому році жінки-режисери у своїх кінокартинах зробили акцент на революціях «Арабської весни», які сколихнули Північну Африку. Дебютантом фестивалю став історичний епос «Зейнаб, Роза Aгмата» марокканського режисера Фаріди Буркія. Кінострічка буде змагатися з такими фільмами, як «Ешем» режисера Мегі Морган і «Важда» режисера Хайфи аль-Мансур. Фільми з Австралії, Великобританії, Франції, Швеції, Гонконгу, Канади, Грузії та Чилі також будуть представлені на жіночому кінофестивалі. Актриса Райна Кемпбелл сподівається, що завдяки фільму «Лайла Фурі» багато глядачів зможуть по-новому сприймати Південно-Африканську Республіку.
That people get a chance to see it and that they enjoy it.
У людей буде можливість насолодитися новим фільмом. Зйомки проходили в Північній Африці.
Yeah, it's set in South Africa, so they can get an insight into a part of South Africa they may not have known before.
Завдяки цьому кінострічка відкриє глядачам вікно в новий світ. Міжнародний жіночий кінофестиваль в Сале триватиме до 28 вересня.